Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні мова піде знову про аромати, з якими я познайомилась. Отже, почну я з аромата від бренду Lattafa. Це Lattafa Nebras. Знову ж таки, я шукала якісь такі гурманські аромати, і в пошуках е, гурманських ароматів я е, придбала Billie Eilish, ну я її вже продала. Отже, стосовно цього аромата, вони схожі, Billie Eilish трошки завищена ціна, я свою Billie Eilish продала, бо вона для мене була занадто хімозна. Так, це молочний шоколад, скоріше ірис, типу там цукерки коровка. Ці аромати схожі, дуже схожі, але я хочу сказати, що я не хочу ні той, ні інший. В піраміді аромату заявлені червоні ягоди, мандарин, ваніль, троянда, цукор, боби тонка, амбра, мускус. Ну, теж молоч... молочний шоколад, але мені Chocolate Greedy більше молочний шоколад. Ірис, такий вершковий ірис. Але, знову ж таки, не хочу ні той, ні інший, бо дуже пласкі вони обидва, немає в них родзинки. Потім теж в пошуках гурманіки я попробувала аромат від Angel Schlesser Opulent Vanilla. У нього якась довша назва. Угу. Ну, це якась їх лінійка, типу бутікова, і називається аромат Opulent Vanilla. Ця ваніль мені видалась трошки простуватою. Так, вона непогана. Вона непогана, але стійкість в неї така годинка-дві, і в неї є така не дуже приємна нота на початку, яка б'є в ніс. Трошки Кока-Коли, але якоїсь такої хімозної. В піраміді заявлена міра, сіль, лайм, шафран, слива, нарцис, ваніль, тютюн, мед, фіалка. Ну, він мені схожий більше на Кока-Колу, але, знову ж таки, я б його не купувала. Це Angel Schlesser Opulent Vanilla. Так, знову ж таки, е- якийсь був аромат від Lattafa і писали, я не згадаю вже, як цей аромат називався, писали, що він схожий на Memo Moroccan Leather. Memo Moroccan Leather. Через що я вирішила не брати той аромат від Lattafa, а взяти Memo Moroccan Leather і подивитись, наскільки він мені потрібний. І я виявила, що він мені не потрібний. От <laughs> чого так корисно тестити аромати. Взагалі, я зараз насолоджуюсь тим, що є в моїй колекції, мені не хочеться нічого нового особливо. От, ем, Moroccan Leather дуже мені нагадало, дуже мені нагадало Lattafa Ana Abiyedh Leather. Дуже схожі. Е, єдина є різниця. Lattafa Ana Abiyedh Leather має такий ем, цей аспект, ну, трошки припудреності, ірисової пудри. А от Moroccan Leather більш такий вологий і мені віддає трошечки на початку такими, знаєте, солоними огірочками. Мені віддає солоними огірочками. І таким чином Moroccan Leather мені не треба. От і все. <laughs> Я вирішила не купувати. Ну, не Moroccan Leather, а той аромат, на який був схожий. Якщо цікаво вам, на що був схожий, ну, я якось постараюсь напрягти свою пам'ять. Але от зараз не згадаю, на що він мав бути схожий. Ще один аромат, з яким я познайомилась, його дуже хвалила блогер Ольга Насонова. Histoires de Parfums Moulin Rouge. Але, знову ж таки, ну не мій. <laughs> Не мій. Я розумію, про що цей аромат. Цей аромат, якби, я так розумію, з відсилкою до того кордебалету. От. Не прочитала вам піраміду Moroccan Leather, тільки згадала. Moroccan Leather, ем, шкіра гальбанум ірис, ветивер кипарис імбир, мандарин квітка апельсину, амбра, стиракс, мускус, іланг-іланг, боби тонка. Да, а нагадує він мені дуже сильно нагадує Anna Abiyedh Leather, тільки з такими солоними огірочками. Отже, повернемося до Histoires de Parfums Moulin Rouge. Histoires de Parfums Moulin Rouge. М- Да, про що аромат? Це відсилка до цього кордебалету Moulin Rouge. Я розумію, що він мав бути там про пудру, про якусь косметику, щось такого плану, але ви знаєте, ну мені він не сподобався. Мені це якась така не дуже приємна пудра, трошки з таким аспектом, ну, я не хочу нікого образити, я кажу чисто свої відчуття. Затхлості. Ну, якась в ньому є трошки така нотка затхлості, якщо можна так сказати. Чогось такого, знаєте, несвіжого, залежаного. Так, там є пудра. Але щось таке несвіже, залежане, ну, не знаю. Щось... От коли про аромати кажуть, що там бабусина скриня, от для мене є в цьому ароматі оцей аспект бабусиної скрині. Через що б я його не брала. А який аромат мені насправді подобається? Мені дуже подобається Atelier Cologne Silver Iris. Оце для мене ідеально пудрово-помадний аромат. Просто ідеальний для мене. Ну, от в плані таких косметичних ароматів це мій фаворит. Ну, Пантеру я вважаю теж пудровою, а так, що в нас ще є пудрове. Ну, а на об'єд більше, більше замшою. Так, ідемо з вами далі. Аромат, який мені сподобався. Сподобався, ну, не настільки, щоб я вже за ним побігла, але реально аромат дуже достойний, повинно ж мені було щось сподобатись. <laughs> А то в мене всі аромати поки що повз. А це Sisley Izia. Я не знаю, цю руку я замастила, не замастила. Отже, Izia. Гарний аромат, як на мене, альдегідний, дуже гарна троянда. І ви знаєте, якщо в мене є е, ця Paul Smith Rose, не знаю, чи я зможу її вам достати, не зможу. Зараз тут трошки наведу порядок. <laughs> Верніше, безпорядок. От якщо він вже знятий, Paul Smith Rose, якщо Paul Smith Rose, якщо Paul Smith Rose в мене закінчиться, то найближча для мене трояндочка гарненька, це оця Sisley Izia. Ну, як в Sisley ціни в них не дешеві, там от сто доларів за флакон не менше. Я знаю, бо в мене був ем, Sisley Soir de Lune, який я продала згодом. От. Ну, гарна троянда, трошки з милом, трошки з альдегідами, ну гарна. А, так, в піраміді Sisley Izia. Бергамот, альдегіди, рожевий перець, троянда, ангеліка, квіткові ноти, півонія, конвалія, жасмин, мускус, кедр. От цей аромат мені більше подобається, стійкість в нього десь була три-чотири години, гарний шлейф. От, напевно, от з цих десяти ароматів, забігаючи вперед, скажу, що це був єдиний аромат, який мені сподобався. А так всі решта якось не моє. Так, і зараз ми з вами підходимо до таких дуже бюджетних ароматів. Е, знову ж таки, Lattafa, Oud Lail Maleki. Це аромат, який я мала, до речі, він прикольний. <laughs> До речі, він прикольний, але не побіжу. Ну, гарний, да. Гарний, цікавий. Ну, є в ньому такий аспект, чого я не буду його купувати. Дуже цікавий аромат. Це був аромат, який я насправді мала купити от тоді, коли купила іншу латафу чорну. Я промахнулася якось, просто промахнулася з флаконом. А флакон мав бути такий. Той аромат я купила, він мені якось так не зайшов, зате я віддала його маминій сестрі, своїй тьоті, і вона дуже ним задоволена, вона з задоволенням ним користується взимку, там така троянда, теж трошки мильна. А оце Oud Lail Maleki, це такий класичний, класичний В гарному смислі арабський аромат. Таке там понамішано, купа всього, ти не можеш <laughs> нічого виділити. Да. Ну, гарний. Мені навіть важко сказати, що я в ньому чую. Я звернусь до піраміди. Фруктові ноти, да, є от в ньому таке щось солоденьке, фруктове, ну дуже так, дуже так стримано. А, цитруси, жасмин, мед, гарденія, орхідея, мускус, сандал, амбра, карамель. Да, він цікавий. Ну, цікавий за рахунок оцієї стриманої, стримано солодкі ноти. Досить цікавий аромат. Важко його описувати, я вважаю, що це можна сказати навіть його достоїнство, що його важко описати. Да, фруктові ноти, ну, жасмин не виражений, квітки ці не виражені. А не подобається мені в ньому мускус. Не подобається мускус, якось от він в кінці мені, ну, не те, що бруднить, він не бруднить, він стає таким трошки пластиковим. О. От що мені в ньому не подобається. Так, ідемо з вами далі. Далі будуть досить бюджетні аромати. Навіщо я їх всіх згребла, я не знаю, може мені так буде зручніше, буду собі нагадувати. До речі, два з цих аромати я мало не купила, але не купила. Причому не купила, так я вже так зробила, я вже їх замовила, вони вже їхали. І тут я розумію, що ну, я не буду їх носити, і дублюю Сержа Лютанса La Verge de Feu і дублюю Живанши. От і все. <laughs> Отакий був поворот подій. Отже, а що я хотіла купити? Я хотіла купити Зімая, ем, зараз мені буде дуже важко, Хафая Пінк. Я не впевнена, що я правильно читаю Хафая Пінк. Ну, нехай буде так. Я хочу сказати, що це дуже достойний аромат. От реально, з бюджетної категорії він дуже гарний. У нього такий старт теж типу фраголіно, такі цитрусово-ягідні нотки, більше навіть ягоди, суниці, цитрусове, цитрусове, суничний такий старт, як фраголіно. Ну, гарний аромат, але я розумію, що він для мене простуватий, я його не буду носити. От, ні, я люблю деякі аромати дуже прості, але якось я розумію, дуже гарний аромат. Мені здається, знаєте, для людей, які, як це сказати, ну не те, що невибагливі, але не шукають якусь родзинку в ароматах, щось таке, щоб воно було тобі. Мені дуже було приємно, коли одна з підписниць написала під моїм відео з моєю колекцією, що в мене всі аромати з характером. От і я так думаю, <laughs> що в мене всі аромати з характером. До речі, я хочу сказати, що зараз аромат, який я От мій аромат тижня, минулий тиждень, голос за кадром. Минулий тиждень це була Пантера, а от о, оцей тиждень вчора я носила, і сьогодні я прийшла після чергування, полилась ним. А от зараз для мене це перли від Лалік. От зараз це відчуття спокою, весна, яка прийшла, спокою, чогось такого позитивного. Весни і спокою. Ну, я люблю його дуже, і от я вважаю, що в нього є характер, дуже навіть цікавий, він стриманий. От, зараз ношу його. Так, йдемо, <laughs> вернемося до цієї Зімаї. Ну, він досить достойний, я вважаю, що він вже закінчився. Да. Сунички. На старті в нього сунички. І я думаю, що багато кому б цей аромат сподобався, але я якось так зважила, що, напевно, я не буду його носити. А взагалі, хто любить оцей аромат суничного фраголіно, може, у вас якісь асоціації гарні, так, як в мене там з Amouage Epic. У мене асоціюється він з Мартіні. До речі, я б ще хотіла знайти аромат, який би асоці... асоціювався в мене з Кампарі. <laughs> От. Сунички, приємний, стійкість в нього десь дві-три години, але ціна в нього дуже бюджетна, десь близько двадцяти доларів. Отже, подумайте, може і ви любите аромат суниць, і вам таке зайде. Причому суниці досить такі не хімозні. Так, що я ще? Мало не купила. Мало не купила. Мало не купила. Mauboussin My, My Twist, вибачте. <laughs> Mauboussin My Twist. Він такий, скажімо так, яскравіше попереднього аромату, як кажуть, поярче. Він цікавіше, але знову ж таки, я так подумала, ну не буду я таке носити. Ну, без всякого снобізму, ну, після Пантери, там більш складних ароматів. У мене є прості аромати, чесно, да. Скажімо, Lanvin Girl in Capri. Він простий, але він розкішний. От, своєю свіжістю, цитрусами, морськими нотами. Ну, цей теж солоденький, веселий такий, що в нас тут чорна смородина, неролі, туберо... тубероза, жасмин, ваніль, мускус. Теж солодкий, прикольний, да. Мало не купила, але не купила. Розумію, що я не буду носити. Зараз я трошки більше критики до свого стану, я розумію, що не буду я його носити. Аліночка, заспокойся, ти не будеш його носити. Він тобі не треба. От. Потім він перейде до когось з моїх колег, співробітників і так далі. І два аромати, ну, які я точно розуміла, що я не буду носити, бюджетні аромати. Один трошки поцікавіше, це в нас ой, Afnan Zimaya Luxor. Теж я начиталась е, хвалебних відгуків про нього. Ну, от, знаєте, коли кажуть про аромати, він більш чоловічий, він більш чоловічий. Незважаючи на те, що в піраміді заявлено троянда, пачулі, бурштин, мускус, бергамот, цвіт мандарина, амбра, мускус, троянда, ну він більш чоловічий. Я бачу в цьому ароматі абсолютно, я навіть, ну, без всяких цих гендерних е- нюансів, я бачу його більш на чоловікові. Носила б я таке, ну я б могла носити, для мене немає ніяких цих гендерних штук. Але, ну, я вже трошки відійшла від цих ароматів, чесно. Я ще люблю там шкіру замшу, та на Abiyedh Leather дуже люблю. Але ні. Хоча аромат дуже достойний. Я нічого не можу про нього поганого сказати, він дуже достойний. І аромат, який я точно розуміла, що я не буду носити, а не показала вам цей Luxor. Luxor виглядає так. От, Luxor виглядає так, і, як на мене, Luxor — це абсолютно чоловіча історія. Боже, що він мені нагадує? Ну, він якусь мені суміш нагадує з мого цього Oud Mood Elixir, ну, ще з якимись важкими такими маскулінними нотками. От. І аромат, який я зразу зрозуміла, що я не буду носити. Да, такий гарно вифарбований флакон. А от тут мені заважає пластиковість. От тут явно виражена пластиковість, е, чого я зрозуміла, що ні. М-м. В нього цікавий старт. Да, от я зараз нанесла. Дуже класна малина на старті. Малина, мандарин, грейпфрут. От реально такий цікавий фруктовий солодкий старт. Але що він робить через годину на мені? Через годину на мені він перетворюється в якісь пластикові фрукти. Тому ні. Хоча старт в нього досить цікавий за рахунок цього поєднання малини і цитрусових, дуже цікавий старт. Так, це були ще десять ароматів, з якими я познайомилась, і я тримаю вже е, якби заготовочку на наступне відео, ще десять ароматів, з якими я познайомилась. Знову ж таки, ну, статистика така річ. Десь один аромат з десяти мені більш-менш подобається, якось так. Я дякую вам за увагу. Пишіть, можливо, вас щось зацікавило з ароматів, щось більше розповісти. Пишіть, можливо, з чим мені варто познайомитись, враховуючи мої смаки. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей!